Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимося анонс акцій з 30 квітня по 6 включно травня. Анонс для власників карти АТБ. Дякую дуже за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. А зі знижкою буде ось така ікра горбуші імітована 250 грамів за акційною ціною 60 гривень. Від торгової марки Веладіс паста і корки з копченою фореллю, баночка вагою 160 грамів, 43 гривні та 40 копійок. Зі знижкою Галичина кефір нежирний за ціною 40 гривень та 40 копійок. Дивіться, це, мабуть, сметана ферма випустила нову якусь сметану, написано для салатів. 17% жиру, це така, мабуть, легенька. Показую вам як новинку. 30 гривень майже за оцей стаканчик. А в стаканчику 180 грамів. Новинка в магазині АТБ, ось така комбуча, тонізуючий напій. І, мабуть, я його сьогодні... Скільки? <laughs> Я думаю, 60 гривень. Енергетик дешевше коштує, ніж оця звичайна камбуча. Ну, вона ж просто, там нічого нема супер інгредієнтів. 60 гривень, 330 мл. Ще одна новинка на поличках в магазині АТБ, дивіться, ось такий шейк, чи як правильно сказати, молочний коктейль. Є полуниця, а є шоколад 270 мл. Показую як новинку, 43,60. Цукерки на вагу, своя лінія, Кокос Парадайз за 100 грамів, 16 гривень. Від торгової марки Рошен, ці вафельки Рошето, 9 гривень 70 копійок. Так, це у нас стевія. Написано, що в два рази солодше за цукор. Пакування 280 грамів. І зараз можна придбати її за ціною 105 гривень. Це, я так зрозумів, діабетичне харчування. Ось такі цукерки молочні без цукру, 70 гривень від Millennium. Вони йдуть у двох варіантах, тобто у двох смаках. Показую також як новинку, 70 гривень. І дивіться, зверніть увагу, вийшов ось цей боб, також без цукру, за ціною майже 40 гривень. Вафлі з начинкою з ароматом шоколаду молочні, без додавання цукру, 50 грамів, 17,70. Ще одна новинка, торгова марка День у день, ось такі хлібці рисові 110 грамів за ціною 17 гривень. Вермішель швидкого приготування, своя лінія, ціна 8 гривень 20 копійок, смаки в асортименті.
А ще я тут знайшов картопляне пюре з ароматом сиру швидкого приготування 11,80. Також показую як новинку. Власники карти АТБ можуть придбати молоко згущене «Своя лінія» 440 грамів за ціною 50 гривень. А зі знижкою буде водичка «Своя лінія» Трускавецька, а в акції буде тільки слабо газована та не газована. Сильно газована без знижки. Акційна ціна водички 15 гривень. Хочу вам показати новинку, яке вийшло нещодавно. Пепсі, дивіться, зі смаком манго і смак вишні без цукру. 2 літри, 55 гривень майже. Ще одна новинка, ну справа йде до літа, тому виробники водичок випускають якісь новинки. Дивіться, Біола піна колада, літр 250, 36 гривень. Бювет випустив також новинку, ось такий напій з соком апельсина, літр 200, 44 гривні. А є ще бювет зі смаком лимона. Усі пам'ятаєте водичку Байкал. Тепер та ж сама водичка буде тільки з ось такою етикеткою «Світязь». Своя лінія цикорій 90 грамів за ціною 36 гривень. Новинка в магазині АТБ. Ось такі дріп кофі. Тут 5 штучок. Написано, що Ефіопія та Бразилія. Зручний спосіб для заварювання натуральної кави. А, дивіться, тут 5 Ефіопія штучок кави і 5 Бразилія, тобто 10. 10 штучок ось такій коробочці цікавій. Ну, я дріпи купував, але я ще їх не пив. У мене вдома вони стоять, тільки не оці, не цієї фірми. А ціна за оцю упаковку 260 гривень. Показую вам як новинку. Напій Рево, якщо я правильно прочитав, енергетичний, 0,5, 50 гривень майже. Показую також вам як новинку. Вийшла в магазині АТБ нова версія вермішелі швидкого приготування. Розумний вибір є з різними смаками. Ціна 8 гривень 20 копійок. Зі знижкою буде паста томатна «Своя лінія» 250 грамів за ціною 26 гривень. Також хороша ціна, зверніть увагу, власники карти АТБ. Чумак, соус херсонський, майже пів кілограма, 485 грамів. Ось таку пасту можна придбати, точніше соус. Зараз можна придбати в магазині АТБ 64 гривні.
28 гривень серветки "Своя лінія", 150 штук, двошарові. Папір туалетний "Своя лінія", ось такий жовтий. Тут 4 штуки, також двошаровий він за ціною 37 гривень. Нарешті привезли морозиво, дубайське морозиво, <laughs> як дубайський шоколад, стільки про нього шуму наробили. 55 грамів, і ціна цього морозива 42 гривні. Ще одна новинка в АТБ – морозиво Лімо. Тут пакування 65 грамів, сиркове, і ціна його 36 гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону. І ще одна новинка, дивіться, морозиво пломбір, черешня йогуртове. 19,65 лімо, також новинка з черешнею. Я бачу, також виробники морозива зробили дуже багато різних смаків, новинок. Тут 70 грамів ось така ласунка, манго ківі, 22,40. Ще одна новинка ласунка. Морозиво без цукру зі стевією. Ось такому стаканчику. Тут пакування йде, де я не бачу, скільки тут вага. 100 грамів. І воно не дешеве, 61 гривня 60 копійок. Зі знижкою можна буде придбати антибактеріальне мило "Своя лінія" у пакеті 460 мл за акційною ціною 25 гривень. Це також новинка, яка нещодавно з'явилась на поличках АТБ. Зі знижкою будуть капсули для прання Нео універсальні. Пакування тут 24 штуки, порошок та гель 2 в одному за акційною ціною 212 гривень. Новинка, "Своя лінія", цукерки жувальні, смак полуниця та малина, 180 грамів, майже 52 гривні. Це були акції для власників карти АТБ, а для покупців, тобто відео для всіх покупців магазину АТБ вже є на каналі, повний огляд акцій. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Нехай у вас все буде гаразд.